Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Христос рождається, любі дорогі друзі, вітаю вас всіх з нагоди події Різдва Господнього. Вже понад 2000 років ми святкуємо цю подію. Але я думаю, що й ми до кінця не усвідомили і не зрозуміли її. Я й не думаю, чи ми колись зможемо це усвідомити, зрозуміти. Бог, який був відвічний, цей Бог втілюється, народжується як дитина. Бог, який створив все і володіє всім, цей Бог народжується в убогому вертепі. Господь виходить на землю в стодолі. Хто бував в селі, знає, що це найбільш брудне місце. Місце, де найбільше не існує гігієни, антисанітарії. Господь приходить в цьому всьому бруді до нас, задля нас, задля любові до кожного з нас. Господь народжується задля тебе і задля мене, за всіх для нас. Тому дуже важливо, щоб ми в часі Різдва не просто святкували, не просто колядували, але себе запитували, чому ми святкуємо це Різдво? Що є причиною того, що ми знов і знов його святкуємо, відзначаємо, згадуємо про нього, пригадуємо про цю подію? Важливо в часі Різдва призадуматись, призупинитись. Призупинитись над словами колядки, які ми співаємо: «Бог предвічний народився». Що значить, що Бог, який був предвічний, народився. Прочитати з Євангелія від одного, другого євангелиста про цю подію Різдва. Що це стало, що то відбулося? Щоб якось все більше, глибше це усвідомити і цим жити. Бо Христос народився задля всіх нас. Задля тебе, задля твого щастя, задля мене, задля мого щастя, задля твого і задля мого спасіння, освячення. Тому хай Господь всіх нас благословить своїм народженням. Христос рождається.